Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу прийшов Ісус з Галілеї на Йордан до Йоанна, щоб ним бути охрещеним. Йоанн же стримував його, кажучи: «Це мені потрібно бути охрещеним тобою, а ти, а ти йдеш до мене?» Відповідаючи, Ісус сказав йому: «Облиш тепер, бо так належить нам виконати всю справедливість». Тоді Йоанн дозволив йому. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води. І ось відчинилися йому небеса, і він побачив Духа Божого, котрий спускався, як голуб, та сходив на нього. І ось почув голос з неба: «Це є Син мій улюблений, якого я уподобав». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Христос народився. Дорогі брати і сестри, сьогодні хрещення Господнє. Це подія, в якій себе Бог об'явив. Ми вже протягом кількох урочистостей говоримо слова «Бог себе об'являє». Богоявлення Господнє перше об'явив себе, коли народився, об'явив, об'явив пастухам, потім об'явив себе трьом царям, сьогодні об'являє себе світу, як у цій церкві говорить, потім він себе об'явить в Кані Галілейській, коли зробить перше чудо. Тобто Бог об'являє, Бог приходить, Бог приходить до людини. Можемо собі задати питання, а навіщо Він себе нам об'являє? Тобто, яка мета Бога? Чому Він себе об'являє? Чого Він від нас хоче? Той Бог, так? Задамо питання, що Він від нас хоче? Чого Він до нас вчепився? Що це я маю в Бога вірити? Що це я маю про Нього пам'ятати? Ще якийсь час для Нього приділяти? Тобто, чому? Отож, дорогі брати і сестри, Можливо, нам послужить такий приклад, який має таку недалеку історію. Мене попросили передати одні речі військовим. Я поїхав в Чугуїв, це був місяць квітень, мабуть. І розмовляючи з цим військовим, він говорить, поділився своєю історією, поділився тим, що він переживає. Каже, ми стоїмо в одному місці, і через озеро це, там моє село, там мій дім, там моя дружина, двоє дітей. Але то село окуповане. Я не можу туди поїхати, і я дуже переживаю за свою сім'ю. Я через бінокль час від часу бачу, як моя дружина виходить, я бачу своїх дітей, але я не можу навіть їм дати знати, що я тут, щоб вони не здали того, що вони мають батька, який воює. І в цей момент, коли він розказував, він замовк. Я його вже нічого не розпитував, тому що розумів, що йому більше слова не можуть пройти через горло. Його затиснуло серце, йому стало важко. І ми перейшли до іншої теми. Дорогі брати і сестри, скільки таких історій ми можемо сьогодні чути і бути свідками. Недавно також зустрів чоловіка, котрий мав такий піднесений настрій, каже, о, у вас такий настрій, а гарний. Він каже, так, я їду до своєї дружини, вона приїхала до Львова з Польщі з дітьми, їду з ними зустрінуся. І велика радість в цього чоловіка вже самого очікування, що він побачить свою дружину, своїх дітей. Ця туга за тими, кого любиш. І як важко чекати, коли знаєш, що десь там хтось в полоні. Як хочеться з'явитися там, прийти і витягнути їх. Нехай ці історії нам послужать до того, щоб зрозуміти, чому Бог до нас приходить. Він приходить тому, що ми були сотворені для того, щоб бути в ньому, бути з Ним, бути в Його спільноті, бути у відносинах з Ним. І так наше серце є сотворене, що воно потребує любові, потребує поваги, потребує тепла. Багато-багато можна приводити різних прикладів. Наше серце не з землі, наше серце з неба, наше серце з Царства Небесного, наше серце від Бога. І тому наше серце, воно завжди носить в своєму, тобто має в собі тугу, має в собі потребу. І неспокійне є. Неспокійне. Можливо, і тіло веселиться, і емоції, і почуття, і людина зайнята, має якісь успіхи, але десь там глибоко в серці є якась туга, є якийсь смуток. Там серце плаче, як те дитя плаче за батьками, плаче за Богом, плаче за вічним життям, за вічною радістю.
Але воно опинилося тут не тому, що Бог так хотів, але тому, що Адам і Ева, перші батьки, відкинули. Але й потім і людина відкидає Бога, ігнорує Його і залишається поза ним. Людина відкинула Бога і опинилася поза ним, хоча серце весь час плаче за небом, плаче за ним, плаче за Царство Небесним, як ми звикли це називати. І ось Господь протягом цілої історії приходить до людини для того, щоб збудувати з нею відносини. Стукає в ці двері, приходить, говорить, але дуже делікатно, як ми чули в першому читанні, він не, ви не, не почуєте його голосу, ані крику. Тобто Бог буде приходити дуже делікатно, не заставляти, не громами бити, як деякі кажуть, якби Бог появився мені, то я би в нього повірив. Ні, якби Бог так появився, Він би зробив насильство над твоєю вільністю через твої емоції, почуття і страхи. Ніхто ж не приходить до дівчини і настрашить, щоб вона полюбила. Не так родиться любов. Чи чоловіка настрашити, щоб полюбив. Любов приходить делікатно, і ніхто не знає, як вона приходить, але, напевно, через, через доброту, милосердя, чуйність. Якісь шляхи такі, які можна назвати вільними, тихими. І Господь приходить до кожного з нас, до кожного, не, для, не до вибраних, для, до кожного і до тебе також, але дуже делікатно, але потрібно підхопити цей голос, потрібно його прийняти і поставити в своє серце, і розвинути ці відносини, розвинути, котрі він нам також допомагає. І ось Господь протягом цілої історії приходив, і ми читаємо в Святому Писанні, приходив через пророків, через різні знаки, давав свої е, знати повчання, закони, для того, щоб людина, почувши, звернулася до нього і прийшла до нього. Ми знаємо, як люди відкидали, а досить часто і вбивали тих, хто був посланцем Бога. Чому вони вбивали? Бо їм це було невигідно. Невигідно. Тільки сотворювали докори серця, докори сумління. І Господь вибрав народ, в якому в особливий спосіб проявляв свою присутність і через який також промовляв до інших народів. І через який Він прийшов також в особливий спосіб, ставши людиною, ставши подібним до нас у всьому, крім гріха, для того, щоб прийти до тебе і до мене. Він потім покликав свою церкву, сотворив церкву, апостолів, яким сказав: ідіть і проповідуйте, і хрестіть всіх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
І це сьогодні церква далі виконує. Не тільки охрещує, але допомагає будувати відносини, зростати у цих відносинах з Богом, послуговуючися Божим Словом, тобто Святим Писанням, Біблією, навчанням і таїнствами, таким як сповідь, хрещення, святе причастя. І те, що зараз ми звершуємо святу тайну Євхаристії, повчаючи і також допомагаючи, для того, щоб кожен з нас плекав відносини з Ним, щоб серце кожного з нас насичувалося з Ним. І сьогодні це урочистість, коли Ісус Христос приходив в Йордан, щоб охреститися, хрещення Йоанна. Кілька слів про цей обряд. Кожний єврей приходив у храм, тому що був лише один храм, де можна було скласти жертву, де можна було помолитися, де був видим, такий видимий знак Божої присутності серед свого народу. В інших містечках були дома молитви, які називалися синагога, дім молитви, де збиралися на читання Святого Письма і молитву. Але там священники не служили, там не складалася жертва. Це відбувалося лише в Єрусалимі. І кожний єврей хоча б раз в рік, два рази в рік мав зробити паломництво до Єрусалиму, щоб війти в храм. І так було, коли тільки но бачили Єрусалим, то падали на коліна і з радості плакали, тому що розуміли, що йдуть і приближаються до храму, який є видимим знаком Божої присутності. Але перед тим, як увійти в храм, потрібно було зробити очищення. Тобто не можна встати перед Богом в гріхах. В гріхах, тобто в злих вчинках, які я зробив, розуміючи, що це неправильно, що це зло, що це недобре. І сумління нам підказує, що це недобре, що це неправильно. Це називається духовна, е, е, духовний бруд, духовна грязь. І не можна грязним стати перед Богом. Так як ми всі прийшли сюди, ми помилися, хтось причесався, якщо мав що причесувати, хто не мав, то просто витер, так? Тобто ми прийшли чистими, одягнені, хтось навіть напарфумиться, щоб прийти. Ми як приходимо десь перед кимось, якого поважаємо, то ми гарно одіваємося. Так? І ось встати перед Господом має бути духовна чистота. Зовнішня так, але духовна чистота, стати чистим перед Ним. Тому ми на початку Святої Меси говорили: сповідаюся Господу Богу Всемогутньому. Є визнання гріхів, щоб встати перед Ним чистим, щоб Він очистив нас.
І ось для того, щоб війти в храм, то відбувалося таке духовне очищення у знаці, що занурюється в воду, тобто я миюсь, тобто були спеціальні такі посудини, а також було те, що заходили в річку і в річці омивалися, омитися, щоби стати чистим перед Богом. І там в ту річку умовно, якби змивали усі свої провини, але там не змивалися провини, тільки був виражений знак бажання. Я хочу, Боже, бути чистим. Я хочу бути чистим. Чому? Бо хочу бути з тобою. Тобто це прагнення виражене, що, Боже, я хочу бути з тобою. Я хочу. І роблю те, що є можливе. І шукаю ті знаки, які можуть мені це виразити. І я приходжу. І Йоанн Хреститель говорив, хто покається, приходьте. І ось це занурення, використання цього обряду занурення в річку Йордан було знаком того, що я прошу, Боже, очисть мене. І після цього я можу війти в храм, стати перед Богом. Я можу війти в спільноту Бога. Ось такий обряд звершив Йоанн Хреститель, проголошуючи присутність Бога і закликаючи до навернення грішників. Дорогі брати і сестри, подивіться, Ісус Христос приходить саме в це місце, де люди приходять, щоб очиститись. Тобто люди приходять в це місце, щоб очиститися, виражають прагнення Бога. Боже, я хочу тебе зустріти, я хочу наповнити своє серце тобою. І Господь приходить як відповідь в це місце, щоб тут зустрітися. Тому Він прийшов. Він не прийшов, бо він якісь мав гріхи. Він був безгрішний. Він прийшов, щоб зануритись, щоб взяти на себе весь цей тягар, щоб війти в нашу дійсність. Тому хрещення Ісуса Христа, а хрещення наше, воно інше, не те саме. Тому що через хрещення, котре вчинив Ісус Христос, коли Він війшов, Він увійшов в нашу дійсність, щоб бути з нами і витягнути нас з цієї прірви смерті, щоб витягнути нас з цієї окупації, щоб порятувати нас. І після цього Він пішов проповідувати. І коли було це хрещення, то відкрилося небо і було чутно голос з неба: це син мій любий. Об'явилася ціла Трійця Пресвята. Господь об'явився, Господь став дуже близько, став близько до свого народу, тобто приближення. Прийшов Господь і є з нами. А наше хрещення – це є відповідь на цю пропозицію.
І коли ми охрещуємося, хтось пам'ятає, хтось не пам'ятає, я, наприклад, не пам'ятаю, але дуже вдячний своїм батькам, що вони мене охрестили ще тоді, коли мені було всього-навсього десять днів. Трошки пам'ятаю, але не дуже. Через це таїнство хрещення я був залучений в спільноту Бога, був в спільноті, залучений в його, в його родину, тобто я приналежу до нього, звільнений від первородного гріха, від тих наслідків, що я був віддалений від нього, і я є вщеплений, тобто занурений в спільноту Бога, так як кожен з вас, хто є охрещений. Ми не є охрещені в ім'я якоїсь церкви чи в ім'я якогось священника. Ми є охрещені в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І незалежно, хто нас охрестив, ми належимо до спільноти Пресвятої Трійці, ми належимо до Бога. Ми є Його родина, ми є Його діти. Ми отримали в таїнстві хрещення, тобто були охрещені, ми отримали громадянство неба. Є такий духовний паспорт, де написано, це громадянин неба. Він приналежить до Бога. Як важливо мати такий документ духовний. І цей документ називається освячуюча благодать. Але не вистачить, дорогі брати і сестри, тільки охреститися, так як не вистачить народити дитину або народитися, так? Ще потрібно плекати. Дивні ті батьки, котрі народили дитину, відсвяткували всі, все і собі лишили, і забули за дитину. Не годують її, не пеленають нічого. Тішаться, тільки фотки роблять. І дивуються, що воно кричить. Ми знаємо, якщо так довший час, то дитина не виживе, вона помре. Але також, дорогі брати і сестри, під час таїнства хрещення ми народилися. І варто собі сьогодні задати питання, а як моя дитинка з хрещення, тобто я? Наскільки я розвинувся? Чи я турбуюся про своє дитя? Чи я турбуюся про себе? Що означає розвиток? Розвиток – це поглиблення відносин з Богом. Розвиток – це ставати щораз більшою дитиною, ставати щораз більше подібним до Нього. Щоби хтось говорив, слухай, тут, напевно, Бог був. Та ні, не був Бог. Ні, подивися, тут такі гарні свідоцтва про якусь людину, так гарно всі про нього, і всі так добре згадують про цю людину. Наверно, Бог тут був. Ні, то не Бог, то Андрій, то Іван, то Іванка, то Світланка. Та ти що? Так, бо вони християни.
Кожний з нас є покликаний до відносин з Богом, але потім ці плоди мого життя з Богом видно у тому, як я живу, як я відношуся до інших людей. Тобто у формі любові. Але для того, щоб так жити, то потрібно себе годувати, годувати духовно, годувати. Ми ж годуємо вроді свої тіла. Не знаю, чи хтось їсть, чи ні. Я, наприклад, мушу поїсти, бо якщо я не поїм, то такий голодний і скажений, як пес. Але як поїм, то я вже нормальний. Коли моя душа голодна, вона теж скажена, як пес. Її потрібно годувати, її потрібно насичувати присутністю Бога. І ось нашим завданням, і Бог очікує від кожного з нас, щоб ми самі хотіли і це робили, щоб ми годували свою душу. А чим кормиться душа людини? А душа людини кормиться відносинами з Богом. Душа людини сититься Богом. Так як діти люблять цукерки, чи не любите цукерки? Люблять. Так душа любить Бога, так потребує Бога. Як діти потребують уваги, і для того, щоб їх притулити, та не тільки діти. Так само душа потребує Бога. Якщо вона цього не отримує, вона сумна, і вона не бачить сенсу. І людина падає в депресію, не розуміє, хто вона, навіщо, їй важко, без сенсу. Такій душі дуже важко, бо вона голодна. Але душу можна наситити тільки Богом і тільки Богом. І тому ми приходимо сюди, в це місце, тому що ми шукаємо Бога, тому що тут ним насичуємося. Ми тут є навчені, ми слухаємо Боже Слово, ми скріплюємося Його присутністю через святе причастя і молимося, тобто розмовляємо з Ним. І ця молитва є як кров в організмі, яка допомагає наситити організм киснем, допомагає наситити моє життя, мою душу Богом, присутністю Бога. І тому, коли людина так добре помолиться, щиросердно, навіть десь там аж зі сльозами в очах встане, така, яка є. Бо Бог каже сьогодні, як ми чуємо, я не дивлюся на зовнішність, я дивлюся в серце, я дивлюся там, де ти. І коли людина так встане перед Богом і каже, Боже, я навіть не вмію молитися, я навіть не знаю, що говорити тобі. Але встане так щиро перед Ним. Коли так щиро встане в сповідальниці перед священником, розуміючи, що стоїть перед Богом, і скаже, Господи, я зробив то, зробив то, зробила то, нагрішив. Але щиро. Коли так щиро стає до святого причастя і просить, свідомо звертається, Тоді відчуває, щось відбувається в серці. Якісь нові сили, якась сила любові, сила життя. І тоді виходить з храму, не виходить, тільки вилітає. І тоді йде в це життя і живе. Дорогі брати і сестри, такий є сенс того, що Господь приходить. Приходить до нас, народжується і кожний раз на мене і на тебе чекає в кожному місці, особливо тут, щоби наситити мою і твою душу. І щоби ти не повзав по землі, як Господь говорить до дьявола, за те, що ти вчинив, будеш повзати на череві своєму. Щоб людина не повзала, як той демон по землі черевом, щоб не, не провадила примітивного життя, яке зводиться тільки до того заробити гроші, купити, з'їсти і поспати, і все. І ще щось там здобути. Щоб не повзав, тільки щоб літав, щоб йшов і щоб жив. Тому Він приходить до кожного з нас, щоб нас визволити, щоб звільнити з окупації дьявола і щоб зробити нас вільними, і щоб ми йшли як діти, які є улюблені, які тішаться і які прямують додому Отця, де отримують міцні і крепкі обійми самої любові, яка є безмежна, Бога, який є любов'ю. Просимо, отже, Духа Святого, щоб зміцнював нас, скріплював, щоб ми розвивали ці дари, які ми отримали в таїнстві хрещення, і щоб ми ставали щораз ближче Бога, тобто ставали його щораз більше дітьми, тобто ставали святими.